Смачненькі, солоденькі абрикоси, які так пахнуть літом і смакують всім. Але в цю історію втрутився гриб монілія, який викликає моніліальний опік кісточкових. Це весняна форма хвороби, яка е, характеризується раптовим побурінням і в'яненням суцвіть, засиханням листків і молодих пагонів і гілок. І я малюю квітку, щоб показати, як монілія уражає рослину. Вона потрапляє на квітку і проростає через приймочку маточки. Сюди має впасти пилкове зерно, прорости в пилкову трубку і запліднити маточку і утворити зав'язь. Ось таким чином пилкове зерно падає, проростає в пилкову трубку, запліднює зав'язь, запліднює маточку і утворюється в перспективі абрикос. Через кілька днів зав'язь покриється оболонкою, яка стане непроникною для спор гриба. Але, на жаль, ріст пилкової трубки і швидкість запліднення залежать від температури повітря. І якщо вона низька, а погода волога, то спори гриба проростають і проникають у зав'язь значно швидше. Завдяки своїм ферментам, адже гриби переробляють все на світі, ну, до прикладу, переробляють деревину, папір, опад, органічний опад, і ферменти в них сильніші. Далі грибниця проникає через квітконіжку, плодову гілочку. І там скотиняка поширюється по корі і викликає швидке відмирання гілок, яке проявляється у вигляді опіку. Сира, прохолодна погода, звичайно, сприяє цьому максимально. І довжина пошкодженої гілки складає п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ось я зняла конідіальне спороношення на минулорічній гілочці. Оці сірі подушечки – це саме воно. Звідси воно з водою спори проникають в приймочку маточки. Звідси вони за допомогою вологи конденсат, роса, туман проникають саме сюди. Ось дивіться, оця жовта – це тичинки, оця жовта така штучка – це і є приймочка маточки. Бачите, вона чуть-чуть більшечка, чим, і чуть-чуть якась така жовтіша, чим тичинки. І оця приймочка, вона трохи липка зверху, Адже вона чекає пилок і хоче любові, а тут оця зараза. Кора тріскається, з щілин тече камідь, особливо в місцях на межі уражених і здорових ділянок. І після відмирання гілочки прокидаються пазушні додаткові бруньки, і протягом літа розвивається пучок нових пагонів, і дерево ними покрите, наче їжак. Через це дерева виснажуються, продуктивність часто рівна нулю, більше вражаються різними іншими захворюваннями, шкідниками і все. Моніліоз часто призводить до відмирання дерев абрикоса, вишні, уражає персик, сливу, але менше. Сорти, які більш стійкі з абрикоса, це краснощокий. На самом деле дуже старий сорт і дуже він офігенний, гарно він е, набагато менше вражається моніліозом і гарно витримує і ці не, не, замо, ну, не заморозки, оцю таку сиру погоду. Юбілейний і Нікітінський. Вишня, шпанка рання, сливи, Ренклод і угорка, персик сочний і совєтський, зараз на нього кажуть київський, але я от його знаю як совєтський. Що ми робимо проти цього моніліозу? Обробка сігном. Треба закрити приймочку квіточки і буде вам щастя. Сігнум містить дві молекули піраклостробін і боскаліт. Норма витрати десять-дванадцять грамів на десять літрів води на ручний оприскувач. двадцять-двадцять п'ять грамів на ранцевий оприскувач бензиновий типу штіль або на ранцевий акумуляторний оприскувач. Зараз дуже багато людей використовує акумуляторні оприскувачі, і так як з акумуляторного на рослину падає менше робочого розчину, тому і дозу треба робити більшу – двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. І навіть мідьвмісний препарат стане на заваді цьому захвату, бо мідь висушує, мідь, яка знаходиться на рослині, на органах рослини, висушує спори грибів, які хочуть туди проникнути. Так як погода сира, то як прилипач можна використати препарат тридцять В. Або, якщо там в зв'язку з бджолами, додаємо в розчин сто грамів цукру на десять літрів води. І не смійтеся, бо це дуже хороша тема. Колись так спасали сакури. Колись, начитавшись про круті олігосахариди, спасали сакури з цукром і вийшло очень даже хорошо. Так що рекомендую і здорових вам рослин.